Вітаю, малята! Чи знаєте ви місця, які є небезпечними для ігор? Так, правильно, це парк і ігровий майданчик у дворі. Як зробити ігри у дворі безпечними? Запам'ятайте правила та обговоріть їх з батьками. Правило перше. Грайте під наглядом дорослих. Вони зможуть допомогти уникнути небезпеки. Правило друге. Грайте у небезпечному місці. Перед початком гри обов'язково перевірте, чи немає небезпечних речей. Правило третє. Не кидай камінці, гілки, іграшки в інших. Правило четверте. Грай з друзями, а не проти них. Ігри повинні бути дружніми та веселими. Правило п'яте. Якщо в грі є правила, дотримуйся їх, тоді не буде конфліктів та травм. Завжди пам'ятай, що головна мета в грі – це весело провести час і залишитися цілим та здоровим. Чи знаєте ви, що у дворі можна грати не тільки іграшками, але й природнім матеріалом – камінцями, каштанами, листям, насінням рослин? Малята, спробуйте і ви зробити орнамент. Створити веселі портрети. Зробити відбитки на глині чи піску. Малята, проведіть прогулянку без іграшок, сфотографуйте, тоді залишаться приємні спогади про осінь. З нетерпінням буду чекати фото в приватних повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!